Кручу конструкційні саморези акумуляторною викруткою. Так. Показую довжину його зразу. Ітого сім сантиметрів. Так, крутимо в сосну. Пробуємо. Так, чекайте, зараз я. Так, щоб було добре всім видно. Видно, що там дюрки немає, бо зараз кажуть, десь дюрка і так далі. Кручу викруткою, не шуруповертом. Ага, тяжко йому. Ну, дивіться, скільки закрутило. Який грубий саморіз. А ну давай ще попробуємо пару раз. Ага, вже йому тяжко. А ну, зараз. Не, не за першим разом, то за другим. Пробуємо, давай. Не здавайся, отвертка. Ще лишилося чуть-чуть, давай, я в тебе вірю. Треба було спалах включити. Ану, зараз спалах. О! Зовсім друге діло. Ану, фокусуйся, куди ж ти? Ось що на саморізі фокусуйся. Так, показую, що це викрутка, не, не шуруповерт, бо зараз почнуть хейтери знов до чогось доколупуватись. Та що ж ти фокусуєшся? Ти понятно на чому. Ще лишилося сантиметр докрутити. Ну, напевно, вже цей сантиметр не докрути. Е, по, по, по пів цього, по пів шишечки заходить. Давай. Все. Ну, считайте, що воно, бачите, скільки не докрутило. Десь пів сантиметра не. А! По зубах дало, йосип босий. Давай відкручуй. Не хочеш закручувати, то відкручуй. Так. Тоже цією викруткою відкручую. О! Все.